Google Santa Tracker – це щорічний розважальний веб-сайт із різдвяною тематикою, вперше запущений Google у дві тисячі четвертому році, який імітує відстеження календарного персонажа Санта-Клауса напередодні Різдва. Ви зможете двадцять четвертого грудня в ніч на двадцять п'яте побачити, як Санта-Клаус мандрує між країнами. А поки час триває, і ми чекаємо на диво. На вебсайті спеціально розроблено для дітей пазли, тематичні руханки, цікаві факти святкування в інших країнах світу. Зауважте, це все безкоштовно та без реєстрації. Переходьте за посиланням та занурюйтесь у світ казки.